Зараз швиденько попробую відповісти на це запитання. Колись е, я вчилась в'язати шкарпетки на п'яти спицях класичним способом, але, так як ви помітили, я в'яжу в основному на вулиці, коли пасу кіз, і на п'яти спицях мені в'язати було незручно. Тому, наткнувшись якось на відео на Ютубі, де майстриня показувала спосіб в'язання на спицях з тросиком, я вхватилася за цей метод в'язання. Він називається Magic Loop. В перекладі означає чарівна петля. Носочок розділяється на дві частини. Одну ми в'яжемо спицями, а інша частина у нас залишається на тросику. Більш детальні відео про те, як я в'яжу шкарпетки, в мене є на каналі на Ютубі. Канал називається «В'язання та сільське життя». Хто ще не заходив, будь ласка, приходьте. Хто цікавиться в'язанням, там дуже багато всього цікавого. Шкарпетки, носочки я в'яжу від пальчиків, від мисочка, в'яжу ступню, в'яжу п'яточку, а потім тільки в'яжу халявку. Ну, в мене не все так, як у людей, тому дехто звикає до мене і приймає така, яка я є, а дехто старається повчати і вставляти свої п'ять копійок. Вибачте, але таким способом носочки я в'яжу уже більше восьми років. І повертатися до класичного способу в'язання на п'яти спицях навіть і не збираюся. Бажаю всім гарного настрою, легкого в'язання, хто в'яже, а всім іншим успіху! Всім мирного, гарного!